Привіт! Це канал Аліна показує. Вітаю вас у жовтневих стартах. Я знову в ділі, я приймаю участь у стартах. Це жовтень. Сьогодні друге жовтня, понеділок. І трішечки про умови. Багато в'язальниць, вже досить важко слідкувати за кількістю нас. Розпочинають нові проєкти. Все дуже просто. Я вам зараз покажу, з яких матеріалів я буду в'язати, а у кінці відео ви побачите результат. Або не побачите, як, як карта ляже на цьому тижні. Також я хочу вам нагадати, що у інфобоксі є посиланнячка на інших дівчат, які приймають участь у цьому спільному проєкті, який організувала Оленка Буганова, і на неї посилання також є. Тож проходьте, підтримуйте їх і обов'язково також підтримуйте мене. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані, бо буде ще багато-багато чого цікавого. І коментуйте те, що ви бачите. Це дуже і нам допоможе, і всьому українському ютубу, і всьому світові взагалі. <laughs> Я вас запевняю. Тож, розпочнемо. Перший проєкт – це Аліна. Знайомтесь. Перший проєкт – ось така ниточка. Тут у складі двадцять два відсотки альпака альпака, тридцять з чимось відсотків мериносику і далі там П А, П Ц. Коротше, ниточка букле. З неї я буду в'язати шапочку, яку саме і всі подробиці можете подивитися ось у цьому відео, в цьому куточку, або у інфобоксі. З цим проєктом я приймаю участь у С П Шапкоманія. І подробно я все розповідаю і ділюсь ідеями у цьому відео. Також проходьте, подивіться, якщо ще не бачили. І мій інструмент – це гачок п'ятірочка, звичайний китайський. Нічого особливого. Так, далі. Це не зовсім старт, це продовження. Але я буду стартувати з новою частинкою ем, худі, який я в'яжу для іншої людини. Мені треба його швидше завершити, тому я буду його активно просувати. Тут дві ниточки у складі. Я в'яжу у чотири складення одної ниточки, чотири складення іншої, тобто вісім складень. Одна ниточка темніша – це сто відсотків бавовна, і інша ниточка – це віскоза і шовк. Світліша і така більш е, блискуча. Ось. П'ятірочка, німецькі спиці, мені подарували їх батьки. Не знаю ні назви, нічого. Навіть якщо б я змогла її прочитати, я б, скоріш за все, її забула.
Так, і ось це. Про цей проєкт я трішечки розповідала, коли хотіла а, брати участь у вернісаж осінніх барв. Це завжди в мене викликає сміх, бо я там нічого не зробила, можна сказати. І це буде бавовна, квіточки бавовни. У мене тут ниточка, мені мама прислала, я їй казала, що мені щось потрібно. Поліестер, поліамід п'ятдесят п'ять сорок п'ять – це синтетичний мохерчик якийсь. Вона пухнаста, я думаю, що для е, іграшки, ну, я не знаю, для прикраси, для броші це буде норм. І сто відсотків бавовна у мене тільки є, коричнева. Е, також це німецька ниточка зі стоку. Шахінмайер, здається, називається цей бренд. Ниточка називається Catania Original, сто відсотків бавовна. Па-бам! Е, і дивіться, що із цього усього вийде. До речі, я не знаю, який інструмент, можливо, в мене навіть немає зараз з собою інструменту підходящого, тому буду шукати. Ще не дивилася, я буду в'язати по майстер-класу, можу залишити вам тут посилання, не знаю, чи можна так залишити. Е, давайте не буду тут залишати, переходьте в опис, там буде посилання на майстер-клас. Та-да-да-да. До зустрічі в наступному підключенні. Па-па! Привіт! Ну ось і настала неділя. Наскільки я пам'ятаю, має бути восьме жовтня. І я готова показати вам результати моєї праці на цьому тижні. Одразу говорюсь, <laughs> що в мене три дні просто випали з тижня, бо один тиждень, один день я переїздила, інший збирала, розбирала речі, можна так сказати, цілий день десь пішов на це. І ще один день я вам розповідала, що в мене тато хворіє, робили операцію і так трошечки нервовий видався день, але вже все в порядку. Я дуже дякую усім, хто підтримував мене, мого тата і зичив нам добра, здоров'я. Це все виправдалося. Дуже-дуже-дуже вам дякую. Так, трішки так розчулили ви мене. Дуже вам дякую. Як завжди, ваші коментарі – це щось неймовірне. Тому, будь ласка, якщо я вас ще не просила у цьому відео, <laughs> підтримайте мене, підтримуйте завжди усіх українських блогерів, будь то в'язальному ютубі, будь то ще якому. Це дуже-дуже потрібно нашому ютубу, і це потрібно нам особисто, кожному із людини, яка веде канал. Тому ставте лайк, якщо ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, це мені дуже і дуже допоможе.
І дуже мене розрадує. <laughs> І залишайте коментарі. Я, якщо чесно, досить погано пам'ятаю, що було на початку тижня. У мене таке буває, коли я перестресую, у мене пам'ять відмовляє, не знаю чому. Передивлюватися на зараз мені не дуже хочеться, тому якщо я десь буду повторюватися, ви мене вибачте. Я буду намагатися нічого не повторювати, але ну, як уже вийде. Тож, результати моєї роботи. Ми розпочнемо з найменшого результату. Я не знаю, чи вам потрібно зараз дістати мікроскоп, щоб її <laughs> роздивитися. Це бавовна, та, та бавовна, яка має вийти ось така, вона ось у такому зародиші. Я її буквально розпочала ось зараз перед відео, поки збиралася, поки сушила волосся і так далі. Ось цей шматочок швиденько я розпочала, бо зовсім щось, ну я не знаю, в мене був час, я розпочала, вирішила все-таки розпочати її, бо я її дуже хочу зв'язати. Я знаю, кому я хочу її подарувати. Якщо ви дивилися мої відео, я вам розповідала, що я є учасником квізу у Харкові, декілька квізів. І моя команда, яку я створила по приїзду до Харкова, ось після всіх цих подій з повномасштабним вторгненням, це було десь у червні двадцять другого року, вона називалась Cotton Cheese. Ну, типу, як Cottage Cheese, ну, коротше, не буду вам довго розповідати. Cotton Cheese. Cotton – це бавовна. Тому я хочу подарувати це одній моїй подрузі із команди. Якщо в мене вийде, може я і всю команду приодіну. Хоча це зараз, мабуть, вже не моя команда, <laughs> я не знаю. Я не знаю, е, можливо, я вже не буду грати в цій команді, буду створювати нову. Хто знає, як це піде. Ось, але одній, одній людині я точно хочу подарувати цю бавовну. Я думаю, що вона дуже і дуже зрадіє. Ось. Тому ви ще побачите цей проєкт сто відсотків. І він буде завершений дуже скоро. Так, е- на наступний свій проєкт я витратила майже увесь час, що в мене лишився від моїх оцих всіх подій, що відбувалися. Зараз момент. Ось на цей блінчик. <laughs> На ось цей ось налисничок, так би мовити, я витратила увесь цей час. Вірніше, на усі мої намагання створити хоча б оцей блінчик.
Бо це було геть як складно. Ніфіга не видно із цією букльошкою, е, гачком, ту, ну, просто на дотик е, намагалася відчути, де в мене петелька, де її немає, куди його встромляти і так далі. Ну, в якийсь момент, мені здається, я просто вже психанула трошки, плюнула і вже реально, ну, робила, як робиться. І вирішила, що, в принципі, якщо мені не видно, чи все там у мене в порядку, то хто там що ще побачить, що там і де могло піти не за планом. Тому ось цей блінчик в ітогі, в ітозі вийшов. Ось такі справи. Я реально найбільше часу на нього витратила. І останній проєкт, в якому, мені здається, у мене були найбільші зрушення, бо я витратила ще купу часу на перемотку пряжі. Так, це не лицьова сторона. Вирішила одразу робити дві пілочки мого худі. Ось вони, це десь серединка. Може навіть трішки більше серединки, бо вони дуже будуть довгі, він такий, типу плащику, довгенький. А, і ось на такому етапі я знаходжуся. Думаю, що десь ще серединка, може трішки менше двох пілочок. Ще треба вив'язати рукави, ще треба вив'язати сам капюшон і зібрати увесь виріб докупи. І на все це в мене залишився тиждень. Я не впевнена, що я впораюсь. Я прям, ну, на дев'яносто п'ять відсотків впевнена, що, що я не впораюсь, не встигну, але я спробую. Е, ніхто мене не жене, це мої такі відчуття, що мені хочеться скоріше його завершити. Якщо я десь на тиждень або на пів тижня затримаюсь, нічого, я думаю, страшного не буде. Тому в будь-якому разі ви цей проєкт ще побачите у наступному відео, бо це буде магічний кубик, в який я йду. Всі багато про нього, я сподіваюся, чули. Якщо ні, то заходьте, дивіться, там моя найулюбленіша рубрика моя, я завжди передивлююсь, але сьогодні ми на стартах. Я сподіваюся, що я цього разу не забула розповісти про умови проєкту, про усі ці штуки, бо коли я стресую, а в мене був дуже стресовий тиждень, я реально забуваю багато речей. І я не пам'ятаю, що я вам розповідала на початку цього відео. В мене просто стерлося з пам'яті. Я в один момент навіть не могла згадати, чи я взагалі знімала той початкове відео. Я мала його знімати, я сподіваюся, на монтажі не виявиться, що в мене немає початку цього відео. Я сподіваюся, що воно є.
Тож, на цьому я буду завершувати цей випуск і запрошую вас через тиждень у магічний кубик. Там також буде щось цікавеньке. І новеньке, і стареньке, і, ну, такі в мене досить великі плани на наступний тиждень. Я сподіваюся, що мене буде мінімум е, чого відволікати. Тож, ще раз повторюсь, можливо, а можливо і, і ні. Я вам скажу, що ви неймовірні. Дякую, дякую, придякую вам за підтримку. І до зустрічі. Па-па!